Михайло Зельман, "Крути". Крути — наша гордість і слава. Там соколи юні у вічність пішли. На клич молодої держави піднялися вірні сини. Грудьми у нерівному бою спинили червону орду. З честю впали герої за Україну свою. На жертовню поклали свої молодії життя. Приклад відваги подали. Слава героїв жива!
Душу й тіло ми положим.
Ми вистояли тоді, щоб ви боролися сьогодні, щоб ви боролися і перемогли.